Добра, миру, щастя та здоров'я вам, дорогі! Будь ласка, підтримайте наш канал, ставте нам лайки, вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нашого каналу та його просування в алгоритмах YouTube. Дорогі друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерегатися, а до чого готуватися, та що нас приємно може здивувати двадцять другого липня. На дату двадцять другого липня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це буде шостий місячний день у місячному календарі. Місяць розташован у знаку зодіака Діва. Цей час буде сприятливий для будь-якої копіткої роботи, що вимагає вдумливого та серйозного підходу. Абсолютно всі напрямки фінансової діяльності, як ніколи, принесуть відповідну матеріальну винагороду. Успішні будь-які банківські операції та операції з нерухомістю. Непогано йде торгово-закупівельна та посередницька діяльність. Так само плідно просувається навчання, підвищення кваліфікації та будь-яке самовдосконалення. Шостий місячний день – один із найсприятливіших днів. У багатьох людей в цей день проявляється дар передбачення, загострюється інтуїція, відкриваються найрізноманітніші здібності. Без пробуксовування просувається наукова чи громадська діяльність. Легко налагоджуються найрізноманітніші контакти. День буде сприятливий для романтичного спілкування із представниками протилежної статі. Успіх сьогодні супроводжує ваше починання. У вас загострюється інтуїція. Сьогодні їй сміливо можна довіритися. Не дивно, що можна навіть проявитися схильність до ясновидіння та телепатії. У бізнесі сьогодні керівництво налаштовано до підлеглих по-доброму. Клієнти також розташовані сприятливо. У багатьох сферах можна досягти успіху. Можна подумати про важливий новий проєкт, як досягти мети, отримати бажане. Сьогодні надається чудова можливість виявляти свої вміння та таланти. Це вдалий день для наукових досліджень та групової роботи.
День дуже сприятливий для вирішення матеріальних та фінансових питань, для роботи та бізнесу. Але при цьому не варто сьогодні позичати гроші. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. День буде неоднозначний, тому приймайте будь-яке рішення з обережністю, щоб не погіршити ситуацію та не нашкодити собі ще більше. У цей час краще дотриматися вивіреного плану дій та не загострювати стосунки з оточуючими. Пливіть сьогодні за перебігом подій, накопичуйте потрібну вам інформацію, щоб вчасно скористатися нею за зручного випадку. Телець. Сьогодні слід з обережністю та розбірливістю ставитись до нових контактів. Тільцям потрібно утримуватися від будь-яких суперечок та уникати конфліктних ситуацій. Радісні звістки можуть впасти вам як сніг на голову. Вони будуть стосуватися вашої родини чи близьких вам людей. Близнюки. Цього дня вам слід ставитись до всіх труднощів філософськи, щоб не більше ускладнювати собі життя. У цей час дійте згідно чіткого плану, прислуховуючись до своєї інтуїції. Сьогодні не слід марно розбазарювати свої накопичення, краще дотримуватися розумної економії. Рак. У цей час краще не виявляти надмірну активність. День не підходить для вирішення стратегічних завдань і важливих справ. Існує великий відсоток ризику, що у справах ви можете втратити свій шанс в останній момент і не отримати бажаного результату. Сьогодні важливо дотримуватися встановлених правил та принципів, уникати будь-яких нестандартних кроків та підходів у вашій роботі. Леви.
Вас будуть переповнювати суперечливе почуття. Внутрішня напруга негативно позначатиметься на ваших діях. У цей час не слід починати щось нове. Результат таких дій не дасть бажаного ефекту. У вільний час можна організувати зустріч із друзями та поговорити по душі. Діва. У цей день перед вами відкриваються нові можливості. Ви матимете шанс проявити себе. У справах стане у нагоді старий досвід. Сьогодні важливо не повторювати старих помилок. Це допоможе досягти помітного успіху та зміцнити свої позиції. Ризик у будь-якій справі буде виправданий. При цьому слід дотримуватися чіткого плану дій. Терези. Сьогодні у роботі проявляйте активність та намагайтеся нічого не відкладати на потім. День сприятливий для багатьох справ і можна буде успішно завершити раніше розпочати справи. Набутий досвід сприятиме кар'єрному зростанню, допоможе покращити свій фінансовий стан. Скорпіон. Будь-які справи сьогодні вимагатимуть вашої безпосередньої участі. Якщо не запланувати свої дії заздалегідь, то є шанс збитися з ніг, намагаючись все встигнути. У цей час не виключено невеликі фінансові труднощі. Розумний підхід у справах та певна економія допоможуть залишатися на гребні хвилі та не схибити. Стрілець. Дуже сприятливий час для багатьох справ. Проте зірки рекомендують уникати легковажності. Сьогодні успіх не прийде до вас сам собою, а буде результатом ваших зусиль, довгої роботи. Справи вимагатимуть рішучості та винахідливості, а віра в себе дозволить діяти цілеспрямовано та успішно. Козеріг. Без проблем цей день навряд чи обійдеться. Проте серйозних причин для тривоги немає. У цей день зверніть увагу на те, як складаються ділові стосунки. У спілкуванні важливо правильно розставити акценти, прояснити якість неоднозначної ситуації, щоб не посилити ситуацію надалі. Водолій. Сьогодні водоліям щастить практично у всьому. Це буде чудовий час, щоб показати щось нове. Труднощі не повинні вас зупиняти, їх вдається легко подолати. Сьогодні вам надається об'єднати зусилля з іншими людьми, щоб досягти необхідного ефекту в роботі.
Риби. У вас є шанс досягти успіху. Проте будь-які дії вимагатимуть зусиль з вашого боку. Багато справ сьогодні здаються нудними і безглуздими, але ви маєте сконцентруватися і не ставитися до роботи легковажно. В особистих відносинах краще довіряти інтуїції, вона допоможе вам уникнути неоднозначних ситуацій. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!